День добрий, я Heuklin, і це Гамма. Тут разом з базованими Plasma Voice і Emotecraft також є кастомні команди і механіки. І датапак на новий рекол. Після кінця МХС наша модерація у вигляді Арні і Маліни закидували підсказки нам до гамми. Одною з таких були ці цифри, з яких я витащив 11 червня 17:43. Ми з Ректрі чекали цього числа, і в намічений час нічого не сталося. Помилка получилася. Стався стрім Арні, де можна було задати любе питання по гамі. Фенікс робив сервер, де ми готувалися до гами. Я хотів побудувати свій клан і хотів до себе перетащити Ректрі. Але Фенікс запропонував мені піти до них. І так була відроджена Хіяма з новою назвою СРХ Соціалістична Республіка Хіяма. З старим складом Фенікс, я і Ректрі, гімном. За тиждень до відкриття в клан був знайдений Маліна, Олег, ХЗЮТ і R2B2. Отже, в нас в клані було семеро людей: Фенікс, Маліна, я, Ректрі, Олег, ХЗЮТ, R2B2. Вже в основній Хіямі мали жити Фенікс з Маліною. В ССХ Ректрі і Олег. В ІСРХ я, ХЗЮТ і R2B2. Але ще до відкриття гами одного ХЗЮТ зачмирив Малина, а R2B2 пішов по власному бажанню. 13 липня гама спустя місяць очікуваної дати запустилася. Перше дерево, перші інструменти і перші конфлікти. Із-за одного острова з біфідером, який в майбутньому став найбільшим поставщиком стирального порошка кокаїна, конфлікт закінчився тим, що я забрав двох жителів Феніксу, і деревня лишилася за біфідером. Зараз ви можете наблюдати очень увлекательний процес перетаскування одного жителя в Хіяму. А це тільки один, а ще є другий. Тільки що я запливну туди, я маю ще вертатися, щоб довести того жителя до тої Хіями. Далі я продовжив своє бродіння по світу і знайшов село Віктора. І спустя ще 2 години вештання по світу я знайшов своє село, і звідки почалося строїтельство Іштванівки. З палацом, на якого треба тьма ресурсів, які я збирав наступні декілька тижнів. Далі все по базі: ямка, жителі в ямці, trade hall. Та мої дві ізвіліни додумалися зробити нарешті trade hall. Трішки скорше про своє існування заявив Лістік, який приєднався вже наступного дня. І в СХ нас стало вже шестеро. Він проживав в мене недовго. І сталася тактична депортація, в кавичках переселення на базу Хіями. І втретє була зроблена лорна вишка. Далі я спокійно освітляв свою базу і почув оце.
Фенікс, Фенікс, іди сюди, 10.
Ладно.
І почалася тактична обработка і тактичний побіг.
Маршрут резко перестроїв.
Далі я побіг в воду, щоб сховатися по своїй любимій тактиці. Закопатися під землю. Спершу вона працювала, але Фенікс її обламав, сказавши:
Я понял, где этот любитель. У него есть эта привычка еще с одного режима, в который мы вместе играли.
Я почав далі ритися і рився до цього моменту. І я побачив на карті лаву. Я поки тікав, знайшов алми, які в подальшому мене спасли. Я упав в лаву, спершу я договорився з Феніксом.
Здорово. <laughs>
Давай переговори.
Давай.
5 алмазов, меня не трогать.
Здорово. Ну я тебя трогать не буду.
Задерживать будеш? <laughs> Хз.
Но он мне 5 алмазов дал, я его трогать не буду, все.
А потім з малин.
Ну давай 5 алмазов.
Це недостаточно. Я думав, ти хоча б суму закруглиш, ну ладно.
О. Маліна лохно підпиляв некрасиву башенку Лістіка, і після цього вона лохно упала. На місці неї стоїть нова красива башенка. Перед Хіямою стався мітинг Ректрі проти бункера. На Хіяму стався рейд. Нам взірвав маяк, ферму овець, бункер, Маліну і Ректрі. Рейдер був удачно прибитий. Я знайшов собі нові трофейні ботинки, а старі віддав Ректрі. Дивися, Ректрі ботинки, третю защиту, четверту невесомість, подводну ходьбу 2 і прочність, це імба. Ректрі, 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 Ректрі. Ректрі.
Ой, кілочка, кілочка, кілочка.
Дивися, Ректрі, стоять!
Що?
Дарую тобі ботинки свої. Далі прийшов Колос, чертів забанив, Хіяму відкатив. Після життєвих труднощів я з Лісіком прийняв рішення побухати. Нам різко знадобився стартовий капітал для початку великої п'янки, і ми не придумали нічого ліпше, ніж піти взяти в Хіями три алмазних блока.
Ні, ми 8 алмазів тратити не будемо, це забагато. От гострий ром, давай.
Дай пиво, я пиво, я не п'ю нічого крім пива.
Ні, пофіг, гострий ром починаємо, давай. Так, чокнутись треба ще.
Давай.
Все.
Бухаєм.
Уф, нормально.
<laughs> Давай ще.
Чё, вообще конченые, блядь? Сука, алкашки выпить.
Штани.
Я так понимаю, учитывая то, сколько вы купили, вы, наверное, все это сейчас вдули просто. Вы понимаете, что вот в таком состоянии, которое вы сейчас находитесь, вам примерно еще 40 минут ждать.
Дай їжу. У мене 3 хп.
Ну, минимум. Вы понимаете это?
Наша п'янка далі продовжилася у барі Баклажанчика.
Вы адвокат будете пробовать?
Найомного робочого у вигляді одного Хекліна для постройки ферми заліза, який за цю роботу заплатив мені цілий один алмазний блок. Ця ферма нам стільки мозги їбала спершу, вона згоріла 3 серпня. Коли я привіз сюди жителів з іштванських запасів, вона працювала недовго. Стався Херус, який нахуй проїбав зерв, і рама відкатилася на 2 тижні, і ферма відкатилася теж. Просим тебе, Херус, блядь, верни нам єбану ферму железа, тобі Фенікс подякує. Коли Фенікс поїхав відпочивати, я побудував себе на горі магазин, який пізніше переніс на спавен. І потім ще раз переніс на інше місце вже на спавні. Сталися вибори, де я мав участвувати, і зробив цілу відеозаявку, але на угоду Фенікса я відмовився від виборів. Самі вибори проходили в мене на базі, на стрімі, але з основного Фенікс переміг і по моїй базі йобнув лазер.
Після виборів Фенікс вирішив собрати парламент. В парламент мало пройти по одній людині від кожного клану. Пройшли в парламент Баклажан, Арні, Кофіманок. А з Хіями і за наймногочисленнішого клана Гами мав би по поддержці народа пройти ректори. Але стався я, як казала велика людина.
Когда начинает развиваться малый и средний бизнес, мы должны развивать коррупцию.
Ну і я розвинув корупцію на Гаммі, підкупивши Олега, Маліну і Комсомола, заплативши 5 ах. І за мене вже проголосував п'ятеро. Ті, які я вже назвав, Глух і Кірпа. Так я пройшов парламент. Але в подальшому мене чуть-чуть викрили. Я пообіцяв бути чесним громадянином, не корумпованим. Дорогие друзья, Гаммі настав кінець. На момент 9 грудня Хорус об'явив, що Гаммі усе. І на момент 29 грудня є тизер фінального івента і дата фінального івента. За цей сезон я зробив палат, ферму плуга, площу, дороги. Сезон був продуктивним і веселим. Запрошую всіх на другу гамму. З Новим годом!